Змагання серед спортивних шкіл з веслування на байдарках і каное зібрали в Києві 24 команди з шістьох областей.
Прийняли участь 24 школи. Наша школа зайняла п'яте місце. Це дуже гарний результат для нашої школи. П'яте місце в боротьбі. Я хотів би подякувати нашим дітям, які наполегливо тренувались. І результатом цих тренувань стали такі високі місця.
На змаганнях були дуже складні погодні умови, дощ час від часу, зустрічний вітер сильний. Але діти проявили бійцівські якості, змагались, перемагали, потрапляли в призи.
Вперше в програмі змагань були гонки дівчат на каное двійках, і у наших землячок одразу успіх – срібні і бронзові медалі на різних дистанціях.
Особливо треба відмітити дівчат в каное двійках. Дівчата в нас вообще універсальні, вони можуть виступати і в байдарці, і в каное. Але тренерська рада вирішила виставити їх в каное двійках, там менша конкуренція. І от проти зустрічного вітру в важких умовах вони вистояли і здобули призові місця.
Сильный ветер и сильные волны, <laughs> было трудно очень грести, особенно срывать с места лодку.
Большинство было чемпионами Украины, и мы их видели уже на чемпионате Украины в Ковеле. Соперницы были сильные. Нам понравилось, очень много воспоминаний осталось и эмоций. И одновременно мы получили огромный опыт.
Серед хлопців Олексій Музиченко здобув золото, Назар Мех, Кирило Широкан і Микола Іваненко посіли другі і треті місця.
Дуже стараємося, щоб досягти великих результатів. Ось, наприклад, зараз у нас збір коштів, ну, благодійна, так скажемо, акція. Ну, якщо нам, ну, дадуть кошти, ми закупить матеріали, і майстер, який виготовляє човни, він зробить нам декілька човнів.
Цей успіх свідчить про перспективу розвитку шкіл при спортивних товариствах.
Зараз постало питання в міській раді щодо всіх спортивних шкіл товариств, їх переведення в комунальну власність. І ось мені хотілося би попросити і керівників нашого міста, і депутатський корпус, щоб були зважено приймали рішення, були до цього, до цих питань, були всі, наша громада приймала участь в вирішенні цих питань. І щоб ми не втратили те, що маємо, то діти і спеціалісти, які працюють в спорті, і спортсмени, вони від цього не постраждали.
Відзначимо, що на змаганнях у столиці з Чернігова команд було три. Дитячо-юнацька спортивна школа міської ради посіла 19 місце, школа товариства «Спартак» – 16, а команда школи ФСТ «Україна» з п'ятим командним місцем виступила найкраще.